Доброго здоров'я! Слава Україні! Героям слава, треба відповідати. Ви місцеві всі мешканці? Не понимаете язык наш еще? Еще не понимаете?
Я вообще никогда не понимала его.
Я понял. Ми вас чудово розуміємо. Що, у вас все нормально? Все хватає, ніхто не обіжає.
Только что был вас.
Що-що?
Виталик был тут.
Я не знаю, хто такий Віталік. Ніхто не обіжає, все достатньо вам. Да? Як, ви раді українців бачити чи ні?
Ну, пока вы
Ну, хорошо относитесь.
Саме головне, зрівняти з тим, як ваші військові зайшли в Бучу і Ірпень, я вам хочу сказати, то саме головне, пити, їсти є все, да?
ребята.
Вообще хорошо, да?
Молодцы, молодцы. Вопросов нет.
Ні, питань нема, дивіться, я перед вами без зброї стою, щоб, ну, а то там роздувають, що ми вас тут катуємо в Судже, понімаєте?
Ну, это же
Ні, оце ваші новини преподносять, ну да, преподносять, що ми вас тут вбиваємо.
Об этом. У нас ни телефонов, ни ничего мы не знаем.
Вакуумы, вакуумы, да?
Это вы нам только говорите, а мы не знаем.
Командир, прекрасно воюет, знаю, пропаганда, нагнетание.
Все. Спасибо вам, спасибо, да.
Правильно? Да. А так в этом отношении обеспечили, молодцы.
Все, благодарю вас.
Да.
Все, берегите себя, удачи вам.
Да.
Удачи.
Тебе удачи.
Все, давайте.